Hello, народ! Всі ви знаєте, що цього тижня в Берліні проходить виставка IFA 2024. І були часи, коли виробники туди масово тягли свої смартфони, планшети, все, що у них є цікавеньке. Але останнім часом правила гри трохи змінилися. Ви запитаєте, чому? Тому що тепер виробники смартфонів воліють влаштовувати окремі заходи для демонстрації світу своїх новинок. Проте це все одно не скасовує того факту, що ця виставка є однією з найочікуваніших подій для всього техносуспільства. Цього року компанія Samsung знову була одним з головних героїв виставки, представивши не тільки нові пристрої, а й повністю переосмислену концепцію використання штучного інтелекту в повсякденному житті. Від смартфонів до телевізорів, проекторів, побутової техніки – усе тепер розумніше і ще більш персоналізоване для кожного з нас. Тож зараз ми поговоримо про основні технологічні новинки Samsung та окремо більш детально розберемо нові проєктори The Premiere 7 та The Premiere 9, які без перебільшень можуть перетворити вашу оселю у справжнісінький кінотеатр. Влаштовуйтесь затишне місце, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій, поставте вподобайку, а я починаю. В принципі, зараз у світі немає більш популярної теми, ніж штучний інтелект. І звісно, що компанія Samsung не могла оминути її стороною. На виставці IFA компанія представила свою нову концепцію AI для всіх, яка робить штучний інтелект доступним і зрозумілим кожному. Згідно з опитуваннями, багато людей поки не розуміють, як його використовувати, і іноді банально не хочуть цьому навчатись. Корейці же представили не просто окремі функції для смартфону чи телевізора, це ціла екосистема, яка об'єднує всі ваші пристрої і робить ваше життя простішим. Один із головних акцентів – подальший розвиток та вдосконалення екосистеми Smart Things, яка на сьогодні вже об'єднує понад 500 мільйонів пристроїв. Тепер ви можете керувати вашим домом буквально за допомогою одного екрану. Освітлення, побутова техніка, безпека – усе під вашим контролем, максимально зручно та зрозуміло. І тут на допомогу приходить штучний інтелект, який адаптується під ваші звички. Наприклад, режим AI Energy дозволяє знизити енергоспоживання усіх ваших приладів, яке у деяких сценаріях сягає неймовірних 70%. Це не просто технологія, це ваш персональний помічник для ефективного управління будинком. Окрім розумного управління домашньою технікою, Продемонстрували новий гібридний холодильник, який використовує елементи Пельтьє разом з традиційним компресором для додаткової економії енергії. Samsung також показала, як за допомогою штучного інтелекту зробити ваш смартфон чи телевізор ще розумніше. Останнє оновлення One UI 6.1.1, яке скоро з'явиться на флагманських моделях, принесе нещодавно анонсовані фішки з нової шостої лінійки складених смартфонів на S24 та минулорічні Fold та Flip 5. Live Translate з використанням декількох екранів – це одна з найцікавіших нових фішок, яка дозволяє вам миттєво перекладати текст прямо на екрані. Наприклад, під час подорожей ви можете просто навести камеру на текст, і смартфон сам його перекладе на вашу мову. А для творчих людей буде цікавою функція Sketch to Image. Ви малюєте простий ескіз, і штучний інтелект перетворює його на справжній витвір мистецтва. Операційна система Tizen OS для телевізорів також активно розвивається, і туди додають купу можливостей, пов'язаних зі штучним інтелектом. AI масштабування контенту до 4К та 8К, покращення відображення рухомих об'єктів, посилення голосу в діалогах та ще багато інших корисних фішок. По факту це вже не просто телевізор, це ваш особистий медіа-центр з інтелектуальним підходом. Також в компанії відзначили, що цьогорічні моделі та деякі флагманські телевізори минулого року будуть отримувати оновлення протягом 7 років, як і смартфони. Тобто з часом вони будуть ставати ще розумнішими. Ну і не тільки телевізорами похизувалась компанія на цьому заході. Показали також новинки для любителів домашнього кіно: проектори The Premiere 7 та The Premiere 9. Samsung дійсно змогла здивувати присутніх, створивши пристрої, які легко перетворять будь-яку кімнату у вашому домі на справжній кінотеатр. Обидві моделі мають ультракороткий фокус, що дозволяє отримати зображення діагоналлю до 130 дюймів, встановивши проектор буквально за кілька сантиметрів від стіни. А ще ви можете переміщувати та змінювати розмір екрану за своїм бажанням, без необхідності пересувати сам пристрій. Але головне, звісно, це якість зображення. The Premiere 9 має потрійну лазерну технологію, яка дозволяє виводити чітке і яскраве зображення навіть при денному світлі. 3450 люменів яскравості, кольорове охоплення в 154% від стандарту DCI-P3 та фірмові алгоритми покращення зображення видають просто нереальну картинку. Молодший брат The Premiere 7 теж показує круті результати: 2500 люменів та повноцінну підтримку HDR10+, що для проектора дійсно круто. Навіть вдень при яскравому освітленні ви зможете насолоджуватися фільмами у високій якості. Крута картинка досягається не тільки за рахунок передового заліза, а й за допомогою фірмових алгоритмів покращення зображення. AI-масштабування відображає контент у нативній роздільній здатності 4К, незалежно від його початкової якості. Спортивні трансляції, ефірне телебачення, старі фільми – все це буде відображатись у високій роздільній здатності та плавно. Vision Booster своєю чергою автоматично регулює яскравість і контрастність в різних умовах освітлення для оптимальної якості картинки. Поєднання сучасної лазерної технології та обробки з використанням штучного інтелекту зможуть здивувати якістю навіть тих, хто до цього користувався найкращими телевізорами та проекторами. Про звук Samsung також подбала. В обох моделях є підтримка Dolby Atmos і потужні вбудовані динаміки. У The Premiere 9 це 40 Вт, а у The Premiere 7 30 Вт. Цього буде цілком достатньо для перегляду кіно, та і послухати музику також можна із задоволенням. До речі, для цього є навіть окремий режим, який дозволяє використовувати пристрій без виводу зображення, як бездротовий динамік. Окрім вражаючої якості зображення і звуку, ці проєктори мають усі розумні функції, які ви очікуєте побачити у новітніх пристроях від компанії Samsung. Вони також працюють на базі Tizen OS, тож вони повністю інтегруються зі SmartThings. Тобто ви можете керувати всіма своїми розумними пристроями прямо з проєктора. А функції Tap View і Mirroring дозволяють в один клік передавати контент зі смартфону на великий екран. Samsung продовжує розвивати ідеї штучного інтелекту і впроваджувати його в усі свої пристрої, роблячи їх максимально зручними для нас. Від смартфонів до телевізорів і проекторів. Кожен гаджет тепер не просто працює, він допомагає вам у повсякденному житті, підлаштовуючись під ваші звички. А нові проектори The Premiere 7 і The Premiere 9 – це справжня мрія для усіх любителів кіно, повірте мені. Якщо ви завжди мріяли мати вдома справжній домашній кінотеатр, вам точно треба звернути на них увагу. Правда, якщо ви захочете їх придбати, треба буде зачекати до новорічних свят, тому що у продажу вони раніше навряд чи з'являться. Отакі новини від компанії Samsung з виставки IFA 2024. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями. І нехай буде з вами Android. Побачимось!